Прайм, а скажіть мені, нам треба віднайти десептиконів? Не знаю. Ми должны віднайти їх. Бамблбі, твоя задача патрулювати деревню. Хорошо. Ребята, это я, Бамблби. Сегодня ми йдемо патрулювати деревню. Так що ми будемо патрулювати режим транспорту. Так що ми будемо патрулювати цю деревню, щоб десептикони не, не потрапили на землю. Так що це наш обов'язок. О, оце камара собі таку хочу. Ага, жителі, мечтайте ще. Е, ребята, якщо ви став лайк, щоб я знайшов Арен Речета, нашого медика. І якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, як всіх трансформерів звати. Ну, мене звать Бамблбі, його Оптимус Прайм звать, бо він лідер автоботів. Він колись був Оріоном Паксом, коли він отримав матрицю лідерства. Від самого... Від свого... От, до всього Праймуса. Е, ребята, ну... Ми же підтри... Ребята, поддержите Оптимуса Прайма і мене, Бамблбі. Щоб ви були молодці, став лайк, підпишись на канал. На всіх, всегда підписуйтесь на мої, мой канал, де його, ну, на Оптимуса Прайма. Звать його, канал його Оптимус Прайм. Якщо ви будете молодці, ви должны написати йому в, ком- в коментарі. Може, в його канал зветься Dead Inside, ну, на його підписуйтесь, Dead Inside його. Ну це ж він сам придумав такий канал. Так що ми вам будемо благодарні. І став лайк. Давай. Будемо таке прац... з вами працювати. Давайте напишіть коментарі, мені зробити трек про трансформери. Давайте, пишіть в коментарі, пожалуйста. Зробить трек про трансформери. Чи ні? Чи ще в реальній житті е, і зробить теж кліп. Да? Хорошо. Став лайк.
Ну, молодець. Ребята, ну. Ну, тепер вже. Ребята. Ви самі молодці у мене підпи... підписчики. Будьте завжди в своєму позитиву. Всегда будьте молодці. А тепер докладом. Е, Optimus Prime. Е, да. У нас е, я патрулював, а нема десептикона жодного. Ага, у них тут база, я там замітив, де. Під дерево, я це вже знаю. Откуда. Докладав. Докладував. А, ясно. Ой. Так що. Ну що, ребята? Це вже третє, четвертий день, як ми тут на землі з Оптимусом Праймом. М, Тепер буду шукати Речета. Так що став лайк, підпишись на канал. З вами був я, Оптимус, отут Оптимус Прайм, а я Бамблбі. Так що всім пока-пока.